Олеже, привіт!
Привіт.
Оскільки ти, можна сказати, не так давно приєднався до нашого клубу і, незважаючи на це, з першої гри чемпіонату ти міцно борониш наші ворота у стартовому складі, я просто зобов'язана познайомити тебе ближче з нашими вболівальниками. І розпочнемо, давай так сказати, з витоків твоєї футбольної кар'єри. Цікаво, як ти взагалі потрапив до професійного футболу і чи уявляв ти взагалі колись, що ти, ну, знаєш, це буде основним родом твоєї діяльності, адже це для багатьох хлопців залишається так дитячою, нездійсненною мрією, а в тебе вдалося. Як ти взагалі потрапив?
Ну, з самого дитинства в мене навіть в дитинстві не було машинок. Я за тільки мого м'яча, тільки при любій нагоді йшов на двір і грав там з друзями в футбол. Е, Пройшов я всю школу е, футбольну Карпат львівських, е, попав так в юнацьку команду і так по щебеньці так рухався вперед.
Угу. Тобто твій перший професійний клуб – це Карпати Львів, так?
Так, так,
Ти там пробув, наскільки я знаю, п'ять років. Це достатньо так довго.
так, так.
Що ти можеш сказати про львівський футбол? Чому ти там навчився для себе як гравець?
В професійній команді я пробув п'ять років, а в школі то я вже досить довгий період був в Карпатах.
Ну так, так. Але саме професійно.
Та, е, львівська школа рахується одна з найкращих в Україні. І ну, рахувалася, принаймні зараз я не знаю, як вона там. Е, хороші тренери підібрані для молодих гравців. Кожен рік е, дуже добре виступає в, чемпі... в, ДЮФЛ, ну, в дитячо-юнацькій футбольній лізі, показують хороші результати. Керівництво намагалося нам давати змогу їздити за кордон на всякі турніри. Ми були також в Польщі, Хорватії. Це теж для дітей, думаю, це плюс подивитися, як європейські команди рухаються вперед теж в футболі.
Тобто в тебе такі залишились яскраві, можна сказати, спогади.
Та, нічого поганого не можу сказати про школу Карпат. Там все на хорошому рівні. Можливо, uh-huh. коли я ще був, то ще не було таких, можливо, умов для тренувань і так далі. Але як я вже був там десятий-одинадцятий клас, вже зробили хороше тренувальне поле, е- будували якраз штучні поля, то вже під кінець вже було на досить хорошому рівні для дітей, щоб вони розвивалися.
Угу. Е, скажи, назви бодай три основні професійні якості, якими має володіти, на твою думку, гарний воротар.
Думаю, він має бути пригучий,
Угу.
Швидкий і правильно прийняття рішення має мати.
М, так, це немаловажливо. Е, влітку ти приєднався до Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чим тобі сподобався клуб і чи збіглись твої уявлення про цей клуб з реальністю?
Ти, я давно вже мріяв попасти, так можна сказати, не попасти, а заграти в прем'єр-лізі.
Угу.
Довгий шлях в мене такий був, тільки двадцять шість років я заграв в прем'єр-лізі. Е, Враження в мене від цього клубу дуже позитивні. Е, Команда дуже, колектив дуже підібрався хороший зі всіма хлопцями. Всі хлопці дуже, ну, між собою комунікують, спілкуються, е, сміємося, все на, все класно тут.
Угу. На лайті такому, так?
Та, та.
Чи очікував ти взагалі, що тебе на першу гру з Шахтарем одразу поставлять у склад? Адже це така досить велика відповідальність чи досить сильний суперник?
Чесно, не очікував, що мене поставлять в склад. Це було так неочікувано для мене. І як прозвучало на... перед тим, як ми виходили на розминку, нам говорили стартові склади і прозвучало моє прізвище, я здивувався, але якось психологічно налаштував себе, щоб треба бути зібраним і показати в цій грі, що я достойний грати в складі.
Так, ти пам'ятаєш свої взагалі перші емоції після того, як так остання хвилина, так свисток, все. Ти не пропустив жодного м'яча, ти досить достойно дебютував взагалі у прем'єр-лізі, в нашій команді. Які в тебе взагалі були емоції після того, як завершився матч?
Е, Після того, як завершився матч, е, було чуть жалко, що не виграли, мали момент.
Так.
Але своєю грою я був задоволений як першою. Е, Враження були позитивні. Будемо рухатись далі.
Так. Е, я помітила, м, ну, спостерігаючи за вашими іграми, що ти досить завжди злагоджено працюєш з нашою командою. Під час ігор ти завжди якось там допомагаєш, підказуєш. Якщо там хтось не реалізував якісь моменти, так все спокійно, нормально, нормально. Тобто це дуже важливо, підтримка від е, воротаря. Чи швидко ти знайшов спільну мову е, з нашими хлопцями і чи комфортно тобі грати разом з ними?
Ну, я тут багатьох хлопців ще раніше знав, там з Борячком,
Угу.
Пєка Вічебрадзе потім прийшов, ми ще були з Курилом, ми там в збірні грали, я за агробізнесі грав з Курилом, е, Мартинюка знаю, тому я знаю трошки хлопців і було та, трохи легше мені було знайти з ними спільну мову.
Так. Трошки легше було, так? Угу.
І ну, для воротаря це головне, ну, це одне з найважливішого теж, щоб воротар підказував, тим більше зараз вболівальники немає на трибунах все чути. І їх, якщо ззаді чути воротаря, їм буде легше грати, і, і це буде легше і мені, нагрузка буде менша.
Так. Угу.
Тому воротар мусить підказувати і підтримувати хлопців в будь-якому випадку, не, не, не піхати там, куди ти вдарив, а наоборот підтримати, щоб він в наступному епізоді краще зіграв.
Да, да. Чи погодишся ти з тим, що гра з Дніпром була найважчою для команди? Як думаєш, чому так склалося і чи стало це для наших хлопців стимулом там ще більше працювати?
Е, ну, на мою думку, гра з Дніпром була важка, е, так як і всі інші ігри, але я думаю, якби ми е, не робили тих індивідуальних помилок, е, ми могли надіятися на кращий результат в цьому матчі.
Ну так, тому що я спостерігала, перший тайм якось досить ви, ну, впевнено грали. Я навіть думала, що результат буде інший, але маємо, що маємо. Ваш наступний суперник – це буде «Колос». Вже зовсім скоро відбудеться гра. Як оцінюєш сили суперника і чи добре встиг підготуватися «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» за період цієї коротенької паузи?
Е, Я думаю, ми підготувалися досить е, непогано. В, в грі покаже, покажемо, як ми підготувалися. Е, Колос досить хороша команда, яка йде зараз в лідерах чемпіонату України, і вона, думаю, досягне в тому році хороших результатів. Е, Дуже мало команда пропускає голів, тому, думаю, буде цікава гра.
Угу.
Тому побачимо, який буде результат.
Ну так, тоді ми чекаємо від команди гарної гри.
Так.
Звичайно, будемо сподіватися, вірити в перемогу.
Дякую.
А тобі я дуже дякую за наше інтерв'ю. Я сподіваюся, що тепер глядачі, вболівальники дізналися про тебе трішки більше. І тобі бажаю надалі так і міцно боронити наші ворота та найбільше перемог з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Дякую, дякую вам.